Привіт, мої хороші. Зранечка полив свої вазони. У мене на кінець проросли кали. Довго сиділи, якийсь навіть бурянчик виріс, нічого страшного, він висохне. І навіть лілія вилізла теж, але цвіту цього року не чекати від неї. Ну нічого, подивимося, що буде далі. Довго сиділи, на кінець почали вилазити. І навіть отут, бачите? Напевно, що кали треба раніше пророщувати в горшках, а потім великий висаджувати, бо інакше не буде нічого. У мене на терасі росте два ряди туй. Один такий гарний, зелений, пишний, бачите? Він більше в тіні. І оцей, бачите, ось тут такий цілий ряд, він дуже гарний. З іншої сторони, в мене туї просто починають сохнути. Однаково підживляються, однаково поливаються, однаково оприскуються. Тим не менше, оці туї починають в мене, бачите, сохнути. Однакова погода, однакова жара для всіх. Тим не менше, оцей ряд починає просто сохнути. Ні з того, ні з сього. А тут все чудово. Я не розумію причини. Може хтось зрозуміється, чому таке буває. Від чого таке буває. Ці все чудово. І зразу поруч отака от ситуація. Хто розуміється на вічно зелених? Чому таке виникає? Через що це? Сьогодні раночок. Знов хтось там щось косить. Що там можна косити без перестанку? Ну і сьогодні досить непогана погода. Ну що, трошки поприбирав. Тепер, як то кажуть, будемо щось готувати. Ви знаєте, пару абрикос лишилося, одне яблуко і черешня. Ну вже перекидається, перекидається. Бачу, вже одна підгнила, викинув сміття, друга. То вирішив краще, знаєте, з тих свіжих ягід і фруктів зваримо компот. Одне яблучко, пару абрикосок, пару черешеньок. Зараз подивлюся, в морозилці має бути ще минулорічна порічка або смородина. Так, жменьку, знаєте. І компот не варю. Я компот дуже не переварю. Закипів, буквально 3 хвилинки, додав трішки лимонної кислоти або половинку лимона, трошки цукру і вимикаю. Накриваю кришкою, щоб собі настоявся. Все. А тут почав займатися супом. Хочу приготувати суп з фрикадельками. Нарізав картоплю, поставив нехай трішки в холодній воді, постоїть. Зараз готую засмажку, нарізаю цибулю, чекаю моркву, Оля має принести з магазину. І тоді зараз займуся ще фаршем. Фрикадельки накрутив, Марко побачив фрикадельки і каже: тату, я дуже хочу котлетки. То 4 котлетки приготував, запанірував. Марко не любить в борошні паніровку, він любить в сухариках, але щоб цей хліб був світлий, білий. Отож запанірував 4 котлетки, зараз посмажу, з гречкою поїсть. От, фрикадельки в мене готові, тому ставлю варити вже картоплю.
Так, компот вже закипає. Правда, я долив ще трошки холодної води, щоб була ціла каструля, цілий баняк був компоту. І суп з фрикадельками у мене, дивіться, теж вже готовий. Окремих відео не знімав, тому що в мене цих супів з фрикадельками вже дуже багато на каналі. Тому, кому цікаво приготування, заходьте на канал і дивіться. Якраз додав вон зелені і все. Буквально 2 хвилинки і вимикаю. А тут, ви знаєте, настільки мені сподобався оцей маринад грибів із скумбрії, що я робив, що тепер я так само і замаринував курячі стегна, курячі бедра. Настільки смачний маринад, що це просто щось неймовірне. Сьогодні курочку я буду запікати в духовці. І ось тут замочив таку от молоду картоплю. Правда, вона вже не так добре чиститься, бо вона постояла в мене в холодильнику, напевно, що днів 3. Але нічого, я просто її гарно отак помию. Що щищається, то ще що, а що ні, то просто вимою і так залишу. І візьму форму для випікання. І оцю от картоплю я називаю картопля на один кусь. Виложу у форму для випікання разом з курочкою, запечу і буде супер. Весь посуд за собою зразу прибрав, півдня прибирав, знаєте, і то все одно плитку треба зараз мити. Плитку зараз треба мити. Підготував цукор для компоту і все. Зараз ще поставлю в духовку курку, картоплю. А чому на один кусь? У нас на Тернопільщині є така група у Фейсбуці, називається «Від села до міста». Її створив один такий місцевий активіст. І вона була спрямована для того, щоб підтримати людей, які проживають у селах поблизу Тернополя. Вони в Фейсбуці виставляли продукти, фотографії і продавали свою продукцію дійсно значно дешевше, ніж у магазинах. Але знаєте, з часом цей проект став не настільки допомога фермерам, як оцим всяким різним перекупам. І навіть ті люди, які продавали свою продукцію дійсно по доступній ціні, почали підносити ціни. Звісно, дешевше було купити домашню і по гарній ціні. Але зараз я так зайшов, подивився, то ціни навіть дорожчі, ніж в магазинах. Люди цінують свою працю, ну, але, як то кажуть, кожному своє. І про цей один кусь. Був один чоловік, який 2 роки підряд продавав молоду картоплю по просто ідеальній ціні, значно дешевше, ніж у магазині. І в нього був такий пост, там картопля велика, одна ціна, картопля середня, одна ціна і картопля на один кусь. І я завжди в нього замовляв оцю картоплю на один кусь. Так собі запам'ятав цю назву, знаєте, в'їлася мені, як то кажуть, в пам'ять. І картопля маленька, молода. От як на мене, запечена, ну, найсмачніша. І відварена зеленю найсмачніша. Тому сьогодні теж готую курку з картоплею на один кусь. Форму для випікання беру з кришкою.
Нічим не змащую, виставляю нашу курочку. А ось тут я замаринував барабольку. Тут просто сіль, перець, трошки паприки і додав олію. І якраз оцю олійку зараз я відправлю разом з бараболькою сюди, на курочку. Вона опуститься на низ і її буде більш ніж достатньо. Ось так, дивіться, гарненько розподіляю. Знаєте, взагалі не треба нічого, як то кажуть, такого робити, напрягатися страшно. Але виходить обід чи вечеря на усю сім'ю і дуже красиво і неймовірно смачно. Накриваю кришкою, відправляю в духовку так до години часу, потім засипаю зеленню, може дам часничку і все, і до столу. Така от смакота. Так, ну що, розпаковка. Розпаковка. Були в АТБ і ходили в овочі, фрукти. Купили четвертинку ось такого от кавуна. Я повірив Маркові, Марко мені пообіцяв одну річ зробити, і щоб я йому тільки купив цього кавуна. Я купив, заплатив 190 гривень за оцю четвертинку кавуна, а Марко мене обманув. Обманув і то, що обіцяв, не зробив. Але 190 гривень я потратив. Так, потім в тій самій будці купили кіло 100 полуниці, 130 гривень за кілограм. Один ящик такий був гарний, там полуничка була отакого розміру, це, напевно, була найменша. І друга отака от дрібненька. Але ви знаєте, що Марко любить тільки маленьку полуничку, тому вибрав з цього ящика собі. І я ще в тій будці купив ось такі от помідори з такими пиптиками. От ці помідори і за це. Боже, дай Боже пам'яті. Я не знаю. Дай Боже пам'яті. Дай Боже пам'яті, те, що 200 гривень я заплатив. За оце і за це. Так, потім окремо. Я так захотів салату з свіжої цибулі із таких, знаєте, різних-різних помідорів. Купив два таких рожевих помідора і три таких жовтих. Дуже люблю жовті помідори, вони дуже соковиті. То за це заплатив 100 гривень, теж в будці, там де овочі, фрукти. Потім пішли в будку Юника, купив 4 сардельки свинояловичих і одне ось таке от куряче стегно копчене.
185 гривень 60 копійок. Після чого ми пішли з Марком в АТБ. Тут ми заплатили 476,86. Значить, що ми купили? Ну, традиційно пакет 4,60. Потім ми купили пиріжок з малинкою 11,90. До речі, якісь появилися нові пиріжки. Хто їх робить? Зараз я вам скажу. Львівський район, Харківська область, місто Златопіль. Місто Златопіль. Таку навіть ніколи не чув. ТОВ КФМ Рома. Він такий, знаєте, не то смажений, не то печений, такий хімічний, як ото бургери. Ну, але Маркові присмакували. Взяли один такий, потім взяли один 14,40, отакий шоколадом. І взяли два пиріжки з маком 12,50. Але з маком пиріжків вже нема. Я вам розкажу, куди вони подівалися. Точніше, зараз Марком розкаже. Сметана молокія 46,20, 15%, 300 грам. Потім купив на великій дуже знижці, коштував 180 гривень, зараз коштує 119,90. Оселедець Норвен. Подзвонила сестра, їде додому з роботи, буде смажити кабачкові оладки і оселедця. І я, як то кажуть, що пан робить, мавпа собі, теж погнав, купив сільотку. Моя найулюбленіша ковбаса. Зараз на дуже великій знижці. Я за цю паличку заплатив 101 гривню 12 копійок за 317 гривень. 318,99 за кілограм. А коштувала вона майже 600 гривень. Отака от вона, моя улюблена. М'ясна лавка губернаторська в АТБ. А чому така смачна? Бо склад: м'ясо 70% яловичина, сало ковбасне, хребетне, сіль кухонна, ну і там гірчиця, підсилювачі смаку, все тому подібне. 70% це яловичина, тому така вона і смачна. Так, майонез. 49,90 на акції зараз майонез, 50-ку. Я чомусь останнім часом оцей жирний майонез 72% не купую. А якщо заправляю салат, то я все одно беру один до одного із сметаною. Ну так чомусь мені смачніше. Так, значить, 2-літрова пепсі-кола.
35,40. Теж зараз дуже велика знижка. Так вона коштує 50 з копійками, а так виходить 35 гривень за 2-літрову пепсі. Потім я вже стояв і чек звіряв на касі. Я взяв отакі от томати коктейльні на гілочці. За них заплатив 52,74. Потім взяв ось таких три помідорки 21 гривня. І взяв три молодих цибулини 6,39. Мало нам пакетів АТБ, тому треба купляти постійно новий пакет. Отакі от покупки. 200, 200, 200, 600. Тут 500, 1100 і там 100, 1200 гривень. Але сьогодні є і оселедець, і сметана, і ковбаска. Ну, овочі, фрукти. Кавун 200 гривень. А за ці пиріжки, точніше ті, що були в нас з маком, Марко розкаже вам зараз історію. Чесно кажучи, я ним дуже пишаюся. Так, ви знаєте, мої хороші, я дуже пишаюся Марком, попри те, що він мене сьогодні обманув. Але я пишаюсь тим, що в нього дуже добре серце. З чого почалася історія? Ми з Марком пішли в АТБ за сметанкою для полунички. Ну, але бачите, пішли за сметанкою, а нагребли на 500 гривень. Бо ковбаска на знижці, сільотка на знижці і все. Ну, менше з тим. На вході в АТБ стояла жінка. Навіть не жінка, а дівчина молода. Стояла з паличкою і стояла з пакетом, просила грошей. Я скажу чесно, після певних випадків я допомагаю, але допомагаю виключно на перерахунком коштів на конкретний рахунок з конкретним призначенням для конкретної людини. На ось такі, от, як то кажуть, попрошайки, я перепрошую, що так говорю, але так є, які от на вулиці стоять, я не ведусь вже. Ми зайшли в АТБ, а Марка не покидає думка. Що це за тьотя? А чому тьотю не пускають в магазин, а чому тьотя просить гроші? Так? І Марко мені, знаєте, там я вибираю помідори, а Марко от мені торочі і торочі, торочі, торочі. А тьоті треба дати гроші. А кому ти даєш гроші, а кому ти не даєш гроші? А чому тьоті не даємо гроші? А чому тьотю не пускають в магазин? Розумієте? Я дивлюсь на Марка і кажу: Марко, давай зараз ми купимо продукти, вийдемо з магазину і запитаємо тьотю, чи їй треба продукти купити, чи їй треба гроші. Марко каже: добре, все, втихомирився. А тоді що, Марко? Ми виходимо на касу, так? І я кажу: Марко, йди спитай тьотю, чи їй треба продукти, чи їй треба гроші. Ну він посоромився. Каже: я не буду йти сам, іди ти запитай. Я кажу: добре, зараз заберемо свої пакети, бо ми мали і помідори, і все інше. І беремо пакети, виходимо з магазину і спитаємося. Марко від мене стояв, певно, десь так в метрі, а жінка дійсно, знаєте, отакий Ну, я думаю, мало би кого не зачепило, бо такий, тому, може, і Марка зачепило. Такий, знаєте, таким відчаєм. Можливо, це наіграний, можливо, це правдивий, я не знаю. Але ця жінка теж мене здивувала. В чому ситуація? Я підходжу і кажу до тої жінки: я перепрошую, але вам потрібно виключно гроші, чи може вам купити продуктів? То що вона відповіла? Тоді Марко, знаєте, був такий хоробрий, він же підійшов до неї. І що вона відповіла, Маркусь?
Вона піде, треба гроші і їсти.
А що? Ну-ну.
Треба їсти і гроші. То що має двоє діточок, а вдома нема що їсти.
Ви знаєте, зазвичай ті люди, які просять просто на якусь потребу свою таку, знаєте, то вони продуктами не беруть. А ця жінка каже, в мене двоє діточок, мені все треба. Тоді Марко прибіг до пакету, відкриває пакет, бере оті булочки з маком і несе тьоті, ну тій жінці, і дає в руку, вона бере ті булочки. І що тобі сказала?
Хай вам Бог допомагає.
Та вона сказала до Марка: дуже вам дякую, нехай вам Бог допомагає. Ви знаєте, в таких дрібницях проявляється людяність. Навіть в таких, знаєте, навіть в таких самих холодних серцях. І я дуже щиро радий, попри те, що мій Марко росте таким людяним хлопчиком. Не тому, що це моя дитина, не тому, що я хочу похвалитися, але ви знаєте, що головне? Поки от ми зайшли в магазин, в нього не покидала думка в тому, що тьотя потребує допомоги. І поки він, бодай би тими, знаєте, булочками не допоміг, він не міг заспокоїтися. Тому, як на мене, це вартує дуже багато. Я ніколи не заперечую, я ніколи не перечу, не кажу, що не можна допомагати, і ми завжди вчимо Марка допомагати і ділитися вчимо. Своїми ігрушками Марко не завжди хоче ділитися, так? Чому ти не хочеш ділитися?
Я не завжди гарно складаю.
Я знаю, <laughs> знаєте, бачите?
А далі я маю знов складати.
Бо тому що, бачите, Марко складає гарно свої ігрушки, в нього все рівненько. Одна в одну. А коли приходять гості, треба ділитися, то дітки, як то граються, ігрушки розкидають, а потім Маркові знов треба складати. Але Марко любить чистоту, правда? Любить чистоту. Тому я кажу, знаєте, як би там не було, але те маленьке серце, воно розтоплює лід в дорослого, великого. Знаєте, мені аж, як то кажуть, вийшли сльози на очі, і я дуже гордий за свого сина. Тому от наразі така ситуація. Вчіть своїх дітей допомагати близьким, допомагати тим, хто потребує.
Не обов'язково мільйонами, навіть інколи можна допомогти поступком, а інколи просто добрим словом. І ви знаєте, отих добрих слів в теперішній час, тих добрих справ дуже бракує. Люди сумні, люди озлоблені, люди вимучені, люди агресивні. А потрібно що робити?
Бути добрим.
Бути добрим і завжди готовим допомогти ближньому. Я вам дуже дякую, вибачте за цей монолог. Дуже вам дякую за те, що ви, як то кажуть, вислухали отой мій крик душі, бо тому що мені треба було це виговорити. Не тому, що я хотів похвалитися, а тому що мені приємно, що в нас в Україні росте така молодь. Такі дітки, з яких в майбутньому, такі дітки, які будуть творити наше майбутнє. Дуже вам дякую за перегляд. Ви знаєте, залишається дуже багато глядачів, які до сих пір не підписані, але регулярно дивляться наші відео. Тому вам не важко, а нам приємно.
Підпишіться.
Підпишіться, поставте лайк
Пишіть коментарі.
і пишіть коментарі. Дякуємо вам за перегляд.